Я можу слухати, як говорить Лариса Віталіївна, і слухати, як помирає Путін.
І що? Як помирає Путін?
Це отакі вічні справи.
Отож, слухай.
Давайте будемо слухати.
Путін помре, якщо він помре, він точно помре, то для зміни Росії цього недостатньо, вважає секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов.
А я, знаєш, я можу додати зараз.
І пояснив, що вже вся Росія просочена нелюдяністю. Росіянам з дитинства вбивають в голови, що треба усіх у світі ненавидіти. Тому, на думку Данілова, потрібні роки, аби після смерті Путіна там почало щось змінюватися на краще. А тепер додавай.
Додати. Ні, ну я прямо там треба було додати. Знаєш, він сказав, не можна тільки одного смерті Путіна розчитати. Треба дочекатися, щоб Шойгу, Герасимов, по списку Лавров, Дмитрій Алкоголєвич Медведєв, прес-алкаше Марія Захарова.
Ти багато хочеш.
От коли всіх докупи зібрати, ну один корабель на якісь Титаніки, щоб вони кудись там попливли.
Ото тоді ми з тобою обговоримо, да?
Оце було б щастя для всіх. А ми ж забули ще, там, у нас же забули, що Дон Донича забрати туди, надо в корабль, ви забрили.